Моє вітання. Сьогоднішнє відео буде на тему, який мотоблок краще придбати. От люди і у групах у Фейсбуці питають, я читаю, буває, який краще купити. Дизель, бензин, важкий, не важкий, що краще. Ну, цим мотоблоком я працюю десь із 2008 року, може 2007. З усіх поломок оцей шків уже там почав тріскати. Свічку міняв, карбюратор чистив разів 2-3. Два рази ремінь і пару раз трос зчеплення міняв. Ну і там пружинка якась лопнула там до підгазовування. Ну, вірьовка на стартер — це окреме питання. Треба купляти, коли вона лопнула, купляти тільки спеціальну, яка йде для стартерів. Бо купляв звичайні вірьовочки, вже разів 10 я міняв, мабуть, поки не поставив нормально. От, а так все на ньому нормально. Значить, моя думка яка? Який треба купляти мотоблок? Дивлячись, для чого треба. Просто для фрезерування і, скажімо так, більше ні для чого. Найкраще підходить мотоблок із прямою передачею, тобто з коробкою передач напряму через зчеплення, яке стоїть. Є дизельні двигуни, бензинові двигуни, не на ремню, а от напрямі. Там швидкість трошечки більша, ніж тут, тобто швидкість обертів на вісь вища, ніж тут передається. І він фрезерує класно. Ну, тут в ньому, в принципі, як всього, замість коліс ставляться фрези і фрезеруєш. Я цим фрезерував, мені було, в принципі, нормально, всі ці роки фрезерував. Поки в минулому році не купив собі дизеля Форте на 6 чи на 7 кінських сил, тут також 6 кінських сил. Тут, до речі, двигун Subaru. Це, ну, реально оригінальний двигун Subaru. Я в ньому тільки раз масло міняв, в ньому все хорошо завжди. Я тим, як попробував, я поняв, що той мотоблок, звісно, фрезерує набагато краще, ніж цей. Як доходить діло до навісного, то той мотоблок на першій передачі скоріший, чим цей на першій передачі. А це погано. Мотоблок повинен бути повільний. Інакше він буде просто буксувати, ви його в рядку не вдержите нормально. Надо, от, чим повільніший, тим кращий. Далі, навісне, картоплекопалка, яка приводиться від ремня, наприклад, ви до того мотоблока з повітряним охолодженням, дизельний, ви до нього можете примудрити. Є там спеціальні через вал відбору потужності, якось або мудрять через ремінь, через переходники.
До цього просто, грубо кажучи, там трошки підігнав його по мотоблоку, поставив, воно все працює. Тобто висновок такий: для фрезерування мотоблок з повітряним охолодженням дизельний, з корзиною щеплення, тобто там двигун прямо на коробку з'єднаний, кращий, чим такий. Для підгортання, для копання картоплі, для саджання картоплі кращий такий, як в мене є бензиновий. Чому? Тому що він повільніший. Повільніший – це його плюс. І до того тут є шків різні розміри, перекидається шків, можна зробити скоріше, можна повільніше зробити. От. Тому цей кращий для такої цілі. Але тепер його мінус в підгортанні, в нього не вистачає ваги. Повітряний, дизельний, важчий, кілограмів, мабуть, на 30, на 40. Він десь, мабуть, 120-130 кг, в той час, як цей кілограмів 80-90. В того ваги також трохи не вистачає, але з ним, з тою вагою вже краще працювати в плані, що він може тягнути за собою вантаж. Цей же ж мотоблок за собою вантаж тягнути толком не може, його постійно треба підпихати. Інше питання, ви звернули увагу, цю конструкцію я тут спереді якусь непонятно зварив, для чого вона треба там, казалось би. Та все просто, треба, щоб був важкий передок. Я туди ще цеглинки нагружаю. Чого важкий передок? Бо цей мотоблок, коли ви приходите купляти, отак на ручки надавили, він такий легесенький, котиться туди-сюди. Хочем так, хочем сяк. Легенький, класний, підходив, все. Все мені подобається, здається, коли ти недосвідчений. Але коли сюди повішаєш картоплю копалку, плуг, там, саджалку чи ще щось, він на руки давить, ну просто капець. І та сама копалка, наприклад, її вага кілограмів, мабуть, так 30-40, точно не знаю. Ну, так думаю, кілограмів 30-40, не важив. І вже без отої противаги її просто важко піднімати із землі. Тим більше земля туди наб'ється. Так само саджалка. Із саджалкою там все одне діло, а ще картоплю туди вкинь, це вже, ну, важко просто на руки. Це перший момент. І після цього всього, коли ти ззаді отакий якорь 40-кілограмовий кинув, ну, ці гумові колеса вже точно не потягнуть. Треба ставити металеві ґрунтозацепи. Коли копаєш картошку, металеві ґрунтозацепи часто ріжуть ту картоплю. І, ну, просто не знаєш, що робити. У мене є колеса 14-го радіуса від автомобіля. Я ставлю їх для підгортання, там, для цього всього. Зацеп із землею краще, ніж оці з таким протектором ялинка. Там просто автомобільний протектор. І плюс вище піднімається оцей кліренс.
От. Але тут іще в цього мотоблока, наприклад, є розблокіратор осі, але тільки з одного боку. Це хороша штука в тому плані, що розвертаємося з ряда в ряд, от прямо на місці, але тільки в один бік. В інший бік так не вийде з навісним, бо він важкий на руки, виходить. От. Отже, між мотоблоками такого класу повітряного охолодження вибрати важко. Якщо тільки для фрезеровки, беріть отого дизеля на 6 кінських сил. І ну, буде нормально, там чи адаптер, якийсь прицепчик таскати, в принципі, теж він може потягнути нормально. Якщо для таких обробітків підгортання в рядку, щоб його рівніше вести, то й буде вже вам занадто шустрий. Але вони є із пониженими передачами, з розблокіраторами осі. Я ними ніколи не працював. Якщо вже брати з повітряного охолодження, то з розблокіраторами і з пониженою передачею. Тоді буде нормально. Стосовно бензин чи дизель по розходу, там все там, як люди люблять говорити, задовбешся заправлять бензиновий. Цей бак там літрів на 3-3,5. Ну, раз за рік я його заправляю. Роблю все. Ну, у мене тут раз город, два город, 10 соток разом. Ну, розход взагалі дуже малий. З приводу того, як його завести в порівнянні, ну, шкода, у мене немає дизельного тут зараз. В порівнянні, як заводиться бензиновий, як дизельний, небо і земля. Так, ну там, коротше, як завжди, там десь щось на дні, чуть-чуть. Ні, в мене не завжди так, ну, повний бак заправляється. Оце з минулого року повний бак заправив, працював, щось там осталось. Як заводиться дизельний двигун, шворкові так само, це щось страшне. Ну це просто, що на руки б'є, от, що може назад завести, за руку дьорнуть, що з такою силою треба смикати, що це просто жахіття. В той самий час, коли бензин, ну от мотор абсолютно холодний, абсолютно геть, все, тобто, ну, відкриваємо краник. Зараз я його перехилю сюди. Тут газнули. Ех, погано. Подсос закрили. Зараз я щось підставлю, бо ззаді немає цієї штуки. Та й він і хилиться наперед. Секундочку, щось підставлю, щоб він горизонтальне положення прийняв. Так, не знайшов нічого кращого, як пеньочок. Ну, пеньочок на всі випадки життя. А, до речі, ну такий от він завжди сухенький. Ніколи масло з нього не летіло. Ні скуда. Нормально працює. Так, ну, стартуємо.
Зараз поставлю ще на паузу, зніму чохол, бо він постійно закриває обзор. Так, стартуємо. Покажу, що я перед цим вже не заводив. Бачите, намальовано. Праву руку ложити сюди нельзя. Я ліву ложу, то все нормально. Все, бачите, все холодненьке, все як треба. Легесенько собі шворочкою підняв. Трошечки пару раз крутнув, тоді сильніше. Так. Все. Насосик закрив. Все грає, все співає, ні димку, нічого. Бензиновий набагато комфортніший по звукові, ніж дизельний. Далі. Переваги техніки безпеки. У нас тут передача просто включається. Щеплення ніяке не вижимається, бо щеплення тут просто піджимається роликом ремінь. Виходить, що він стоїть на передачі, він не поїде, поки ви не вижмете отут рычаг. Вижимаємо, починає крутитися, починає їхати. Пустили рычаг, він став, він не поїде, нема такого, що <clears throat> одвернувся, мотоблок в ставок туди уїхав. Ні, такого немає. Ну, коротше, техніка непогана, але не вистачає їй ваги. І трошечки висока швидкість. Повільніше, якби працював. Отже, тут, я думаю, зрозуміло. Але є ще один клас мотоблоків. Зараз я вам його представлю. Дякую, сонечко моє.
Ти потім пообрізаєш?
Ні.
Як то ні? Те що, без обрізки, як у Золкіна?
<laughs> Так, як у Золкіна. Так. І є ще отакий тип мотоблоків. Можна побачити просто разницю їхню. Бо коли один справа стоїть, другий зліва, не сильно цього і зрозумієш, наскільки вони різні. Дизельний. Заводиться як ручкою, так і стартером. Ручкою досить непогано заводиться. Конкретно цей на 12 кінських сил. Його переваги. Ні, давай недоліки спочатку. <laughs> Він китайський. Щас, щеплення випущу. Його переваги. У нього є розблокіратор поворота.
Розблокував, повернув. Розблокував інший бік, повернув в інший бік. Так як з цим, отак от взяв за ручки, повернув куди схотів, ну просто ніяк не вийде. Тільки рычагами управляти треба, у вас просто фізична сила не хватить. Зараз на ньому тут ззаді картоплесажалка моя, це я купував беушною, саморобною. От, скажімо так, просто от легенько вона переважує передок мотоблока. Передок тяжкий. Але він тяжкий, коли ви в магазині підійдете, за ручки візьмете, а він донизу хилиться передком, а ручки догори. Ви можете подумати, блін, та важко з ним буде працювати. А ні, навпаки, не важко. Тому що вам на руки він давить не буде. Це підніжка прибирається. На руки вам давить він так не буде. Він, скажімо так, ну, дивлячись, яким навісним, ну, він більш-менш розцентрований. Там ще ремнем можна погратися, двигун подвинути можна туди-сюди. От, звісно, я рекомендував би взагалі купляти отакий мотоблок. Бо, по-перше, в нього передок переважує, в нього вага 240 чи 230 кг, якщо ми говоримо про 12 кінських сил, конкретно про цей, так написано в книжці. В ньому є 6 передач. Включаємо понижену і далі 3 передачі і одна задня, або повишену і тих самих 3 передачі і одна задня. Сумніваюся, що повишені в житті мені пригодяться, а понижені то точно пригодяться. Він дуже повільний. Зараз хотілося б ще такий тест показати, що може тягнути. Даже не так, як що може тягнути. Ну, різницю у вазі мотоблоків. В чому ж та різниця, про яку я сьогодні постійно говорю, що там ваги не вистачає, ваги мало. Зараз будемо тест проводити. І все. Він буксує, ваги не вистачає. Зараз проїду дизелем.
Коротше, дружина сказала нечесний експеримент, бо каже, навісного там же ж не було, а тут то єсть. Але ж я ним ще й тормозив, тим навісним. Коротше, видно, да, що вага рішає, вона просто тяне, її не то, що пхати треба буде, ти її просто не зупиниш. Ну, звісно, є моменти, <laughs> коли вже воно зупиняється, але при таких навантаженнях, таких роботах городніх, звичайних, ну, я не знаю, який це плуг його повинен зупинити, якщо це не болото тут. Отже, я думаю, ви мене почули. Зробите висновки, звісно, собі самі. Оці дуже дорогі мотоблоки. Якщо взяти того, то його ще з БУшку можна взяти 10-13, то цього БУшку 30-40. Він 50 з копійками новий коштує. Ну, БУшку можна там за 25, звісно, знайти, але він буде ушатаний геть. Я з часом дійшов до того, що треба саме такий мотоблок. Опять-таки через малу швидкість, через розблокіратори, через велику вагу. Потужності хватає і тому, і тому. А ви робіть висновки самі. Дякую за перегляд, за коменти, лайк, підписка. Мирного неба. Бувайте!